Clay scoring with that right hand lead.
Змінюються часи, обставини, чемпіони. Але ніколи не зміниться бокс. Жага тримати удар. Бути краще, краще, ще краще, ніж кожну секунду до того. Не зміниться адреналін і пульсація в скронях.
By Usyk as he tries to shift to the right.
Коли під овації долаєш перешкоди і стискаєш долоні в кулак, щоб продовжити бій. Бокс – це ринг, це гонг, це школа поразок і перемог. І вхід у цю школу прямо тут. Цей новий горизонт твій. Це твій горизонт, де усе в твоїх боксерських рукавицях. Зібране в одну систему, в одному місці. Спаринг-партнери, підбір команди, training із чемпіонами, дохід, інвестиції. Іноді велика кар'єра потребує сміливості на потужний старт. Адже можливість тут. А це мій тобі invite.
I ready to fight.